Сільський голова Кустилово-Суходолка Любов Рубан звернулась до начальника Держгеокадастру Полтавської області Вадима Чувпило з проханням виділити 16 гектарів землі воїнам АТО, які проживають в селі. Згідно із законом, кожному атовцю можуть виділяти по 2 гектари землі сільськогосподарського призначення. Раніше, говорить Людмила Рубан, це було неможливо, адже цією площею володіли орендатори, але зараз термін оренди закінчився, проте землю все одно не хочуть надавати.
Мені обіцяли про те, що ближче до закінчення терміну оренди договору ми повинні будемо написати заяви, чи хлопці повинні будуть написати заяви на виділення земельних ділянок розміром до 2 гектарів. Буде клопотання від Державного головного управління до сільської ради. Я хочу, щоб пояснив Вадим Вікторович, чому він так поступив, як нам діяти далі. І ми будемо просити, щоб нам всього 16 гектарів віддали для атовців.
Самі ж військові розповідають, вони не перші, хто зіткнувся з такою проблемою. Та найбільше, говорять, їх обурює таке ставлення до воїнів АТО. Рішення приймаються не на їх користь.
Але на даний час це просто порожні обіцянки і, на жаль, рішення приймаються не в користь учасників антитерористичної операції. Відповідно до рішення Держгеокадастру, вони поновлюють просто оренду попереднім власникам.
Вже півтори роки не можуть ніяк виділити мені земельну ділянку. Земельна ділянка для ведення сільського господарства положена, яка повинна була видати, і я не маю. І мені відмова, відмова, відмова.
Голова Держгеокадастру Полтавської області Вадим Чувпило говорить, згідно із законодавством вони не мають права забирати землі у орендатора. Проте пообіцяли розглянути інші шляхи вирішення цієї проблеми.
В межах району, якщо на відповідній сільській раді немає землі, але на території сільської ради, от яку представляє сільський голова, до речі, вона дуже компетентна в питаннях, в тому числі земельних, які відбуваються на відповідній раді. І вона знає, що є там і вільні землі, і хоч і невеликі шматки, але ви всі місцеві, ви можете бути забезпечені саме на відповідній території. Тому зараз відпрацьовуємо цей механізм. І якщо та земельна ділянка, яка пропонується, дійсно вона може бути надана, то я своїм наказом резервую її саме за вами.
Учасники зустрічі вирішили спільними зусиллями відшукати земельні ділянки, які б можна було виділити воїнам АТО.